Рано заміж віддала, та й віддала мене на чужу сторону, на чужу сторону, на свекруху лиху, на чужу сторону, на свекруху лиху.
Як була я убатенька, ходила я чубатенька, як пішла я до свекрухи, об'їли мій чубок мухи.
Як була я коло мами, то не пасла. Ой, Господи милостивий, як же добре було в мами. Як була я коло мами, то не пасла вівці. Ой, Господи милостивий, як то добре в ті.
Чорненька на зиму сховаю, росла редька чепурненька, та й пішла.
Здоровенькі були, кумась.
Доброго і вам здоров'ячка, кумасю.
Оце знайшла вільну хвилину, щоб привітати вас з молодою невісткою. І як же вам тепер живеться за багатою невісткою?
Та спасибі за привітання. Гірше не буває.
Отакої, а я то думала, що ви, кумасю, ну та й розбагатіли за багатою невісткою.
Та я теж так думала. Як сватали її, навезуть мені повен двір волів та курів, а вони привезли одну паршиву вівцю та й з тої вовну обстригли. А скрині й досі не відкривають. Мабуть, пусто.
Он воно що. А чи хоч роботяща ваша невістка?
Та де там? Хліб з маслом їсти добре тяне. Та я ж то думала, що ті багаті спекти та зварити вміють. А вона як напартолить борщу, що й собаки їсти не хочуть. А що вже лаятись, мабуть, сам Довбуш із Довбушихою вчили разом. Але дача, зранку бужу, бужу, а вона вивернеться, як та кобила, та й сопе.
Від кобили чую, ще й одної сорочки не справили мені, а судите на все село.
Оце бачиш, кумасю, мені за мою науку.
А ви що хотіли? Сидите тут, судите мене прямо в очі, а я що мовчала? Не буду я мовчати. Будеш ти, моя свекрушенько, гопака в мене танцювати.
Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, бо свекрухи голови не хочуть робити, тільки ходять по сусідам.
Оце бачите, Дожила до старості, що в своїй хаті правда слова сказати не маю. Не то, що твоя невісточка покірна, привітна, хоч до рани прикладай. Ой, горе мені та й годі.
Тільки й того, що красива, але красу тую в скриню не покладеш. Твоя хоч гонориста, але ж багата, а моя, мов миша церковна, випхнули до свекрухи, та й раді тому. Ой, піду я краще додому, бо це буде корова недоїна, в хаті не заметена, кури повиздихують.
Ну, йдіть, кумася, з Богом, з Богом. Я зараз провчу свою невістку.
Руки короткі, ще поламаєте, краще їсти зваріть та у хаті підметіть, а я піду до Олени. Бо бачу, що та стара карга і зі світу живає. Ти бачиш, яку моду взяли? Ходити по сусідах та хаяти своїх невісток. За своїм носом краще стеж.
Добре, доню, добре, іди куди хочеш. Почекай, почекай, Катюга. Прийде син з роботи, він тобі гонору позбавить трохи.
Червоні буряки, зелена ядичка, сватай мене, мужичок.
Олено, де ти? Вуха позакладала чи що?
Я тут, мамо. Ви мене кликали? Що трапилося?
Що трапилося? Трапилось. Відколи ти до моєї хати переїхала? Де ти ходиш цілий день?
Та ви що, мамо? Я в полі сапала, грядки на городі виполола, Наталочці косички заплела, їсти наварила.
А в хаті? В хаті підмила.
Зараз підмету.
Я так і знала, що нічого не зроблено. Цілий день дивишся в зеркало, щоби врода не зів'яла.
Мамо, побійтеся Бога. Я ще й не присіла. Макової росинки в роті зранку не мала. А ви мене ображаєте.
Поплач, поплач, може, матінка твоя почує і прилетить. І за що тебе мій син полюбив? Худа, як трісочка. Інше діло он, Варвара, є на що глянути, як скеля. А головне, багата.
Привіт, ма! Серденько моє, чому оченята на мокрому місці? Сумна, невесела, ось тобі квіти, сонечко моє. Ось так завжди посміхайся. Я тебе ніколи не скривджу і нікому не дам.
Тю-тю-тю, фу, ганчірка, а не чоловік. Ти ще біля неї навприсядки походи.
Якщо потрібно буде, то й не тільки навприсядки ходитиму. А ви візьміть та й підметіть, а то я бачу, вмієте лише сусідам розказувати все.
Ось візьмемо і поїдемо від вас, а ви сидіть собі у своїх хоромах і дивіться на чужих дітей і внуків.
Привіт щасливому подружжю. Що, Олено, грім пронісся серед білого дня? Скільки раз я тобі казала, не давай сісти на голову нікому, а головне свекрусі. Ти ж така дівка була на все село, а тут сльози ллєш. Ти хоч, Олексію, не давай мою подружку образ. Он, поглянь на неї, з лиця впала, не посміхається, затравлена, ніби звір дикий. А ви, тітко, дійсно свекруха лиха, голову втратили від цього багатства.
Що я?
Ти ж не стой над водою, бо й не погожа вода під тобою, а тую березу
Олено, дитино, вибач, Бог із тим багатством. Найбільше багатство – це спокій та злагода в сім'ї. Для мого сина щастя – це ти, то й мені будь на радість. Ой, піду я краще до Кайдашихи. Кажуть, Мотря до Києва їздила, в Лавру Печерську. Піду, розвідаю, де була й що бачила.
даєте, на серденьку ж туга, ох, а ви не знаєте. Ох, одна я туга, що й не маю друга, а друга я жалю, родоньку ж не маю.
Чи ти жартуєш, молодиця, чи зі мною дражнишся?
Нема в мене жартів.
Дай сюди мотовило, це не твоє, а моє. Принеси від свого батька та й мотай на ньому свої жили.
Ба, не дам, бо й мені треба.
Дай сюди, я кажу тобі, я сама зараз буду мотати.
Ба, не дам, у вас нема чого мотати, бо ви нічого не напряли.
Іди геть собі до нечистої матері, дай мотовило, кажу тобі.
Ба, не дам, хіба будемо битись чи що?
Дай сюди, бо як пну твої кістки твої розсипляться.
Очепіться, бо я теж вмію пхатися, так що ж двері відчиняться вами?
Ой, видно, я невчасно. Добрий день у вашім домі.
Кому добре, а кому ні. Проходьте, сідайте біля столу. Зараз будемо обідати. Що зготовила моя невісточка. Та дивіться, не зачепіться за Мотрині кістки, бо наколитеся.
Краще мати здорові кістки, ніж хвору голову та гнилий язик.
Це у тебе язик, як лопата, помело на все село.
А я візьму та й вирву зараз ваш язик, та й викину собакам, але вони не будуть його їсти, бо отруяться вашим язиком.
То я тебе зараз як вріжу, то й кістки твої розсиплються. Тільки спробуйте.
Карпе, Карпе, сину, вбивай, рятуй мерщій свою матінку від своєї собаки. Ах ти ж стерво таке, мене бити зібралася. Ховай собі, ось.
Досить вам лаятися, од людей чужих посоромтеся.
Заступився за матір, а я ж тебе під серцем носила. Та й виростила на свою голову, щоб ти кривдив мене перед цією гадюкою.
Від падлюки чую, Карпе, діли хату навпіл, досить з мене знущатися.
А ти цю хату будувала, що ділити її хоч прийшла на все готове.
Не будувала, але й жити так більше не збираюсь. Я на 10 років уперед наробилася вам. Краще не гнівіть мене.
Досить вам лаятися, мамо, сядьте за стіл, а ви, Мотрі, будьте трошки меншою, це все ж таки моя мати.
Свікруха невістку не злюбила, бо невістка свікрусі не догодила. Усі в сім'ї сплять, а мені молоти велять.
Як будеш свекрусі покірненька, буде твоя голівонька весела.
Наче ластівка жила дома у матусі, та попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенько моя ненько, як тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шила. Свекрушенько моя ненько, як тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шила. Що роблю?
Ось я вам і розказала, як невісточку навчала. Хотіла її підкорити, по своїм правилам жити. Дуже вчасно зупинилась, на невістку подивилась. Гарна жінка, запальна, хай простить мене вона.
Зла на мене не держіть, в мирі й злагоді живіть, буду мамою вас звати і ніколи не ображати.
І я норов притримала, часто свого забиджала, на багатстві помішалась, мало родина не розпалась, а мій син її кохав. Нехай Бог вам помагає.
Добре слово рада чути. Ради щастя у родині все готова позабути. Будьте ж мамою однині.
Мотре, дочко, не гнівись, злій свекрусі посміхнись, мотовило візьми й прядку, щоб сім'ї було в порядку.
Відтепер я маю маму. Що ж, забудемо цю драму. Хату нічого ділити, під одним всім дахом жити.
Коли по хрещеному краю гули, то навала тобі.
Тобі між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина. Бо батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина.
А зараз ми пропонуємо вам вікторину, яка покаже, чи добре ви знаєте українські традиції. Як називались сходини, на які з задоволенням збирались дівчата і хлопці, щоб більше пізнати один одного?
Піднімайте руку! Тоді говоріть. Ну хто там?
Наталія Іванівна.
Як називається батько чоловіка дружини?
О. Хто сказав перший?
Яка страва стала візиткою українців у світі? Ні. Сало.
Хто сказав сало?
Ну хто сало?
Який харчовий продукт вважали охоронцем від чар?
Кріп.
Ні.
Хто сказав?
Що саме напередодні весілля юнак повинен пошити майбутній тещі? Чоботи. Що колупала дівчина в хаті, коли приходили свати? Страва з варених круп.
Каша.
Якій домашній тварині на свято Андрія дівчата кидали вареники, щоб дізнатися свою подальшу долю? Собака. Як називається зимовий одяг з овечих шкур хутром усередину? Кожух. Який овоч символізував відмову дівчини від сватання?
Хто там перший сказав?
Василина.
Та ладно, кидайте вже ту голову.
Давай Надії Франківні, давай. І ще Василині дай. Мар'яна.
Обана.
Українська мова різнобарвна і насичена приказками і поговірками. Закінчіть, будь ласка, речення. Без жінки.
Як без рук.
Без розуму.
Яка яблунька?
Таке яблуко.
Такі яблука.
Іван.
Руки піднімайте, та й
Дуже дякую.
Не лізь поперед.
Батько я.
Яка вода, такий млин. Який батько, такий син. Люби дитину як душу, а тряси її як грушу. Куди голка?
Дай Діанці.
Дід за образи.
Мар'яна, Мар'яна, дай Діанці, бо Діана казала.
Дід за образи. А баба?
За штани. За штани.
А баба за гарбузи. Син утіха батька. Так, донька матері.
Все, то Танька сказала.
Чим би дитина не бавилась?
Лиш би не плакала. Я перший сказав.
Давай ще, давай Івану.
Хто батька матір зневажає,
Той
той добра не знає.
добра не знає, так.
Не ті батьки, що на світ привели, а ті, що в світ вивели. Кум не родина, зять не дитина,
А невістка не дочка.
а невістка чужа кістка. Серце не болить, як очі не бачать. Яка Настя, таке з нею щастя. Все, дякуємо всім за увагу.